I'm back in Mexico, turn on the radio. I really don't know why I'm laughing all the time. I'm here in Mexico.
Два найбільших винаходи в історії: книгодрукування посадило всіх за книги і телебачення, яке відірвало від них. Юль, поговори зі мною. Ну хіба не цікаво, яким буде телебачення в майбутньому?
Ну, телебачення не зникне, це точно, але воно дуже зміниться.
Як воно зміниться? От, наприклад.
Я уявляю, ми будемо дізнаватися новини з дзеркала, дивитися футбольні матчі на віконному склі і замовляти піцу, торкнувшись пальцем до рекламного ролика.
Юль, я знав, що в тебе бурхлива фантазія, але не настільки. Давай краще у людей запитаємо, яким вони бачать телебачення майбутнього.
Я не знаю.
Я без поняття.
Дуже добре, дуже хороше.
Тільки інтернет-телебачення, тому що сам телевізор вже практично не дивлюсь, нема часу, а інтернет-телебачення, от, можна запустити будь-яку програму, не чекати ну, відповідного часу, запустив ту інформацію, яка тебе цікавить, і все стає зрозуміло і набагато простіше.
Я вижу телевидение, что будет в телевизорах какой-то скайп, можно будет скачивать с телевизора всякие программы, фильмы, и, там, мультики, новости, все такое.
Напевно, будуть люди вилазити з телевізора, <laughs> щось таке якесь в 3D.
Все цветное было, чтобы правду говорили по телевидению. Самое главное, может, уже этих депутатов и рекламу уберут.
Ну, якесь неординарне з якимись нереальними спецефектами.
Я думаю, що буде краще.
Цікавим якимось, щоб було доступне і було зрозуміло для всіх оточуючих.
Я привик до цього телебачення, навіть не знаю.
Не знаю, наверное, телевидения уже не будет. Но есть же интернет, вот это все, можно скачивать просто будет фильмы. Наверное, только какие-то новости будут показывать, и все.
Воно буде на великому екрані і з багатьма каналами.
А ти як думаєш?
Тут без варіантів. Технології, звичайно, будуть змінюватися і рухатися тільки вперед. Але людська душа, Юль, вона ж незмінна, тому потреба в романтиці і в живому спілкуванні обов'язково залишиться.
Більше того, я думаю, технології настільки зміняться, що всю роботу на телебаченні будуть виконувати роботи.
Юль.
Залишаться тільки ведучі у студії.
А, тобто ми з тобою.
Точно.
А Саня?